Вітаю в ефірі. Новини на 11-му. Усе найважливіше за день вже за мить. З нами в студії працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Стрілянина, ДТП та поліцейська спецоперація у самому центрі Дніпра. Офіційні подробиці від правоохоронців. Російський слід та затримання по всій країні. Агресивний рух «РЕДАН» серед українських підлітків просувала ФСБ Російської Федерації. Мільйонні прибутки та годинники від президента Росії, падіння Криворізької наркоімперії. І понівечені цехи, заміновані поля й мільйонні збитки. Хлібороби в зоні бойових дій. Наш репортаж про ціну українського хліба. Гучні звуки, схожі на стрілянину, ДТП і резонансне затримання спецпризначенцями. Починаємо з переполоху. У самому центрі Дніпра на вулиці Мечникова відбулась поліцейська спецоперація. У соцмережах очевидці повідомляли про стрілянину та ДТП. Наш Владислав Авдієнко з'ясував усі подробиці.
Вулиця Мечникова, самісінький центр Дніпра, навколо житлові будинки та офісні центри. Надвечір місцеві чують тут гучні крики та звуки, схожі на стрілянину і ДТП. Цілий квартал в оточенні поліції. В соцмережах одразу з'являються відео з місця інциденту. На них люксовий позашляховик, а поряд обличчям в асфальт лежать декілька затриманих. У поліції підтвердили факт проведення спецоперації. Втім, стрілянину спростовують. Під час інциденту ніхто не постраждав. Кого і за що тут затримували, поліцейські поки не повідомляють в інтересах слідства. Із власних джерел в правоохоронних органах нам стало відомо, затримано троє людей. За неофіційними даними, бандити намагалися втекти від копів на своєму авто та скоїли ДТП. Слідство і затримання фігурантів у цій справі ще тривають. Владислав Авдієнко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Провокували підлітків на масові бійки та заворушення. Мета – дестабілізація ситуації в Україні. Російський слід агресивного молодіжного руху «РЕДАН» встановили правоохоронці. Затримання прокотилися по всій країні, а у Дніпрі попався адміністратор одного з реданівських телеграм-каналів. Чому ж українські підлітки так легко піддались на російський вкид? Експертів розпитав наш Марко Ручка.
Цілі натовпи неповнолітніх масово влаштовують імпровізовані мітинги та провокації у багатьох містах країни. Це агресивний молодіжний рух «РЕДАН», який приходить із Росії і зненацька окуповує український інформаційний простір. Так звана субкультура підлітків, в яку входять прихильники жанру, аніме та неформали. Їхня мета у громадських місцях – провокувати масові бійки та заворушення. Флешмоб підштовхує підлітків проявляти жорстокість, переслідувати мігрантів та конфліктувати з футбольними фанатами. Молодь самоорганізовується через телеграм-канали та виходить на провокації у публічні місця. Ось так, приміром, кілька днів тому планували влаштувати масові заворушення у Дніпрі. Особливо агресивно налаштовану молодь помітили тут, біля одного з торговельних центрів міста. Натовп із сотень підлітків демонстративно ходив навколо мікрорайону. Утім, провокаціям оперативно встигла завадити поліція.
Людям скучно, наверное, как бы нечем заняться, ну, создают вот эти вот свои сообщества.
Или родители больше времени уделяли. В школу не ходят, то ковид, то война.
І такі збори неповнолітніх у Харкові, Полтаві, Івано-Франківську та столиці. Щоправда, скрізь копи таки встигали завадити масовим бійкам. Понад три десятки таких зібрань відбулось по всій країні лише за останні 2 дні. Майже 700 учасників руху вдалося встановити. І з ними зараз проводять профілактичні бесіди. Правоохоронці підтверджують російський слід. Кажуть, це ще один елемент психологічно-інформаційної операції росіян.
Організаторів цих інформаційних каналів. Аби не дати ворогу успішно провести свою ІПСО і застерегти дітей від необдуманих вчинків, ми спілкуємось із адміністраціями та педагогічними колективами навчальних закладів. Але головне, ми звертаємось до батьків і закликаємо їх бути друзями своїх дітей.
Окрім того, поліція вже заблокувала 18 каналів та груп, які закликали молодь до агресивних дій. Одного з адміністраторів затримали у Дніпрі. Ним виявився 16-річний підліток. Хлопець каже, назву «РЕДАН» взяв для розкрутки пабліка, а створив групу заради хайпу та грошей.
Я создал эту группу с целью заработка на постах с рекламой, так как сейчас тема РЕДАНа очень популярна в ТикТоке и остальных соцсетях.
Чому ж українські підлітки так легко піддались на російський вкид? Спеціалісти припускають, найімовірніше, це пов'язано із вразливістю психологічного стану молоді, особливо під час війни.
У скрутні часи, коли ми такі чекаємо на перемогу, да, наша психіка, вона така дуже, знаєте, така, до неї треба обережненько. І тут хтось так штовхнув, ми пішли, а потім, ой, а що це було? Тобто спочатку емоційна реакція, а потім осмислення. І, можливо, це була саме ця реакція.
І психологи, і правоохоронці закликають батьків підлітків більше цікавитись інтересами та дозвіллям своїх дітей. Наразі ж слідчі встановлюють джерела фінансування агресивного руху і вже підтверджують: РЕДАН в Україну запустила ФСБ Російської Федерації. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Просверлили руку шурупокрутом, потім зв'язали, закрили в гаражі і вже там катували через гроші. Жорстоке пограбування у Дніпрі. Злочинна банда вдерлася до чоловіка та вимагала 2000 доларів готівкою. Зловмисники обнесли квартиру, а потім між собою перед очима у потерпілого ділили награбоване. Бранця розшукали і звільнили правоохоронця, а сімох викрадачів затримали. Усім фігурантам загрожує до 15 років в'язниці.
Було проведено 21 обшук. Вилучено велику кількість зброї, боєприпасів, вибухівки, речі потерпілих, якими вони заволоділи під час вчинення злочинів. За супроводу ДВБ Нацполіції перевіряється причетність працівників поліції до вчинення приховування тяжкого та особливо тяжкого злочину.
Прибутку понад 2 мільйони гривень щомісяця не буде. Падіння криворізької наркоімперії. Правоохоронці провели другий етап масштабної спецоперації. У Кривому Розі ліквідовують потужний наркокартель. Цього разу арештували 10 фігурантів. Лідерами були рідні брати. Один відповідав за збут наркотиків, інший – за грошову схему. Щомісяця наркобарони заробляли понад 2 мільйони гривень. Загалом під час обшуків у них вилучили майна на 170 мільйонів, а ще 22 мільйони готівкою, 40 люксових автівок, 8 кілограмів наркотиків, старовинні ікони та коштовні годинники, в тому числі від Путіна. І до ворожих атак за добу окупанти 8 разів обстріляли громади на півдні Дніпропетровщини – Нікопольську, Марганецьку, Мирівську та Червоногригорівську. Гатили з важкої артилерії, є руйнування приватних будинків та цивільної інфраструктури. В Нікополі пошкоджено 3 промислові та одне транспортне підприємство, дороги та лінії електропередач. Наймасштабніші руйнування зафіксовані у Мирівській громаді.
У Мирівській громаді є руйнування агрофірми та одного магазину. Також побиті півдесятка будинків та господарських споруд, автомобіль та скутер. Пошкоджені електромережа та газогін.
Росіяни обстріляли Харківщину, Херсонщину та Донеччину. Є загиблі і поранені серед мирних. В районі Бахмута тяжкі бої. Окупанти мають тактичні успіхи, повідомляють американські дослідники. А ще Росія готує нову масовану ракетну атаку. Усі деталі про ситуацію в країні дивіться в нашому огляді.
За останню добу ЗСУ відбили понад 85 атак росіян. Про це повідомляє наш Генштаб. Окупанти штурмують одразу на кількох напрямках – Куп'янському, Лиманському, Авдіївському та Шахтарському. Найгарячіше нині в районі Бахмута, але наше місто-фортеця стоїть, попри численні набіги загарбників.
Росія взагалі не рахує людей, відправляючи їх на постійні штурми наших позицій. Інтенсивність боїв лише наростає. Я дякую усім українським воїнам, які, попри цей божевільний тиск окупанта, захищають наші позиції і знищують російську армію.
В Інституті вивчення війни кажуть, окупантам вдалося досягти успіхів на півночі Бахмута, але вони незначні, тактичного рівня, зазначають американські дослідники. Офіційно ж ситуацію Міноборони України поки не коментує. На Запорізькому та Херсонському напрямках ворог стоїть в обороні і місцями намагається створити умови для наступу, кажуть наші військові. Тоді як з українського Криму окупанти евакуюються.
Останнім часом військовослужбовці російських окупаційних військ, що дислокуються в Перевальному, відправляють свої сім'ї до Росії.
Також росіяни продовжують терор мирних. Уночі зробили спробу атакувати Україну шахедами, але план провалився. Зокрема, 4 дрони «Камікадзе» над Полтавщиною приземлили ППО. Результат роботи повітряних сил – 100% знищених цілей.
Спричинили пожежу на інфраструктурному об'єкті та дачному будинку. Постраждалих немає.
Не вщухають і обстріли. На Донеччині під ворожий вогонь потрапили Вугледар, Новоукраїнка, Мар'їнка, Красногорівка, Новомихайлівка, Костянтинівка та Авдіївка. Окупанти вдарили переважно по цивільних об'єктах, потрощили щонайменше зо 20 будинків, підприємство та адмінбудівлю. Є загиблі та поранені. За останню добу росіяни 86 разів накрили Херсонщину мінометами, танками, артилерією та авіацією. Снаряди прилетіли по житлових кварталах, пошкодили державне підприємство та будинки. 5 людей загинули, ще 7 отримали травми. Зранку на Харківщині росіяни обстріляли Чугуїв, вдарили по місту ракетами С-300. Унаслідок пошкоджена багатоповерхівка та навчальний заклад. Поранені чоловік та хлопчик 14 років. А у найближчі 2 дні Росія може здійснити новий ракетний масований удар. Про це повідомляють в оперативному командуванні «Південь».
Факт сам активності вже може свідчити про підготовку до такої атаки, враховуючи ті терміни, які ворог витримав від минулої масованої ракетної атаки, ті заходи, які вони вже провели попередні. Це як розвідування за допомогою безпілотних розвідників і за допомогою запуску шахедів.
Тож у повітряних силах закликають українців не нехтувати сигналами тривоги. Айміна Арнау, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
У зруйнованому російською ракетою будинку на Перемозі замінили понад 1300 вікон в усіх квартирах, де проживають люди. В оселях, в які поки що не повертаються власники, вибиті шибки комунальники затягли плівкою. Вже найближчим часом технічні експерти та будівельники визначать, як безпечно демонтувати залишки двох знищених ракетою під'їздів, а решту блоків укріпити та утеплити. Остаточне рішення озвучать за 3 місяці.
Буквально з першої хвилини після того, як був обстріляний 118-й будинок на житловому масиві «Перемога» російською ракетою, наші комунальники почали працювати та відновлювати те, що було зруйновано вибухом. Зараз ми вже вийшли на фінішну пряму.
Замеры сделали, 10 дней, и все, окна готовые всем сразу. То есть молодцы. То есть это какое количество, и все отремонтировали, поставили, и даже откосы, и все утеплили. Молодцы ребята.
Україна витримала енергетичний терор цієї зими. У перший день календарної весни вже третій тиждень як не вимикають світло. Про це заявив гендиректор енергетичного підприємства Сергій Коваленко. Попри 16 атак та сотні прильотів на українські трансформатори та підстанції, енергетики змогли додатково підключити 9 атомних блоків. Нині електроенергії вдосталь, дефіциту немає, будинки, кафе, торгові центри та вулиці освітлені. Найближчим часом відключень не прогнозують.
Навіть деякі підстанції вдалося полагодити, і вони працюють у дуже тимчасовому форматі. Але нарешті у нас вдосталь електроенергії для людей. І це тому, що одні наші хлопці в касках б'ються із Росією на фронті, а інші наші хлопці в касках на своїх електростанціях, греблях і реакторах.
Понівечені цехи, заміновані поля й мільйонні збитки. Одне з найбільших агропідприємств на межі Херсонської та Дніпропетровської областей через бойові дії втратило половину врожаю. У березні росіяни підійшли ледь не впритул і буквально тероризували хліборобів, аж поки восени Збройні сили України не пішли в контрнаступ. Якою ціною рятували український хліб? Про це далі.
На агропідприємстві тракторист Сергій працює вже 12 років. Минулорічні жнива, каже, були надскладними. Саме під час збору врожаю росіяни вели найсильніші обстріли. Чоловік працював буквально під звуки вибухів.
Виходив із трактора і рядом до посадки підходив та й то перечікував, поки перестріляють. Та й далі опять працював. Ну хто ж должен цим займатися, теж ж ми ж не підемо всі на фронт.
Під щільним вогнем аграрії працювали майже півроку. Відстань до загарбників була приблизно 6 кілометрів. На території підприємства і досі знаходять шматки російського залізяччя.
Ну, такі, бачите, ось
Від однієї з ворожих атак, розповідає різнороб Сергій, загинув його колега, а сам він отримав важкі поранення голови і тулуба. Два уламки з грудної клітини медики так і не змогли дістати.
Получається, в 17, як вона, Івано-Франківськ, да, Інгулець. Я знаходився возле зерноочисної машини, коли пройшов обстріл, почув вибух. Я зразу побіг у другий склад. Тоді забіг туди, приліг, коли почувствував, ну, в грудях запекло.
Від постійних обстрілів постраждали цехи, ангари з зерном, гараж вантажівок та заправна станція. Техніку вдалося вберегти, бо ховали її в степу. Так само з баків злили усе пальне, інакше б все навкруги могло злетіти у повітря.
Був такий сильний вибух, що осколки пробивали одночасно всі три цистерни. Благодаря тому, що горючого було вивезене за пределы фірми, для того, щоб не захватили вороги, то не пройшло катастрофи.
Половина полів, а їх на Дніпропетровщині та Херсонщині 10 тисяч гектарів, обстрілювалась чи була замінована. Десь не вдалося посіяти, а десь і зібрати врожай. Підприємство понесло мільйонні збитки, тому велику надію мають на цей рік.
На цей год, що буде, то в нас надії дуже хороші. Бо ми ще весною надіємося посіяти соняшник, просо, ну, деякі ще культури, то в нас всі поля будуть зайняті.
Наразі підприємство сіє сочевицю, хоча спеціалізується на озимих. Майже всі поля вже перевірили сапери, подекуди працювати і досі небезпечно. Та аграрії запевняють, робитимуть усе, аби українці не залишились без хліба. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
І увага на екран. Розбійний напад у Дніпрі. На проспекті Героїв чоловік зайшов до продуктового магазину за пляшку алкоголю, але замість оплати за товар дістав ніж та почав погрожувати. Злочин зафіксували камери спостереження. Продавчиня злякалася грабіжника, віддала частину грошей з каси. Після той накивав п'ятами. Нині його розшукують правоохоронці. Якщо ви упізнали чоловіка на цьому відео, телефонуйте на 102. Анонімність гарантована. І наостанок про погоду. У четвер в Дніпрі буде хмарно. Вдень прогнозують плюс 4 градуси, вночі мінус 2. Атмосферний тиск становитиме 759 міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними ДНУ імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або маєте тему для обговорення, звертайтесь на номер нашої редакції. Залишайтеся з нами. Далі в ефірі 11 каналу «Дайджест новин з Нікопольщини».